На сьогоднішній день у нашій громаді проводиться поточний ремонт доріг. О, на превеликий жаль, у нас тільки поточний ремонт запланований в цьому році. Завершено ремонт доріг державного значення, це дорога Р сімнадцять, яка проходить через наші села і сполучає Білу Церкву і Гуменне, а також дорога Р вісімнадцять, яка проходить через Ставище на Житомир. Також завершено дорогу, ремонт дороги обласного значення Т десять тринадцять. На цій дорозі знаходяться наші села Березна і Городище Пустоварівське. І на сьогоднішній день проводяться поточні ремонти доріг обласного значення, які сполучають населені пункти нашої громади. Всі ці роботи фінансуються як з державного, так і обласного бюджету. Ми також проводимо поточний ремонт доріг, які знаходяться на балансі місцевому. На сьогоднішній день завершено роботи на двох вулицях у селі Руде Село, на черзі дорога у селі Матвіїха. По завершенні цих робіт ми будемо планувати проводити такі ж ремонтні роботи по інших населених пунктах нашої громади. Поточний ремонт доріг нам дасть можливість утримувати наші дороги в задовільному стані, а це буде гарантією безпеки руху, за якою стоїть життя наших людей.